Звук обалденний. Короче, як нас включаю, багажник реально відкривається сам на ходу.
Маючи ексклюзивну автівку, Юрко і роботу знайшов ексклюзивну. Таксує районом.
Оце мені підходить, водитель. Деньги, деньги, денюжка. Важкого нічого немає. Сіла жопа на сідушку та й катаю її.
Але бути водієм все життя Юрко не збирається. Мріє, щоб возили його.
І я коли родився, мені сказали: "Юра, ти рожден для того, щоб командувати всім народом". Претендую стати на місце голови села в селі Буртака. Голова сільради — це хорошо. 150 тисяч виділяють кожен місяць. 50 на розходи, 100 в карман. Якщо не влізе в карман, я буду в машину входити. Якщо в машину, це і в погреб. Так що в мене місце для бабла хватає.
Аби швидше дістатися казни, Босенко активно вербує електорат.
Уважаемі жителі Буртака, виходьте з хати, голосуйте за мене! Босенко Юрій Вікторович, кандидат на голову сільської ради.
Зразковий сім'янин. Батько. Господар.
Босенко Юрій Вікторович, мажор Буртів. Сделає вам ідеальну красоту у вашому селі і в голові. Хто не голосує?